Настав час розбирати мій улюблений top-down rig. Але нічого, потім його буду збирати назад. Так що. Очевидно, що я буду використовувати свій улюблений інструмент. Перша частина є. Спочатку його треба покласти. Опа. По одній просто ножки витягувати. З- Збирати цю штуку насправді набагато складніше, ніж розбирати. Top-down rig розібран. А тепер мені треба якось оцей диван помістити на оцю тележку. Так, для початку звільню його від е, оцієї шкарлупи, так би мовити, в яку ми його закували. Там дуже-дуже багато скотчу. Коли я кажу багато скотчу, я маю на увазі дуже, дуже багато скотчу. Ось так диван виглядає насправді. Та-та-та. Блін. Ні, ну це мем. Це іменно тотальний мем. Просто ножка від дивана впирається в колесо тележки. О, як? Чому? За що? За що? Ну давай просто його зараз посунемо. Все, питання пофікшено, можна відвозити в Вінс. В принципі, можна навіть не прив'язувати його. Він і так нормально тримається. Хоча, ні, ні, ні. Не нужно. Я що-то погорячився, треба прив'язати. Більш-менш, більш-менш сек'юрно. Я дуже сподіваюся, що воно не розляжеться просто так. Вже в ліфті. Навіть не питайте, як я все сюди затащив. Він просто постійно валиться, типу, на ось ту сторону. І це трохи некомфортно. А так, в принципі, норм. Інженер. О-о-о-о-о-о-о. От про це я і кажу. Я його приловчився катити. Треба було просто оцю простиню натягнути посильніше. І е, саму оцю кравчучку я перемістив більш на праву сторону, на більш тяжолу сторону дивана, і тепер він не так сильно завалюється. Так що бачите, не просто так інженер. Найскладнішою частиною було вийти з будівлі, тому що в жодні двері ця хрінь не пролазить. А далі вже, в принципі, катиться і катиться. Особливо без проблем. Тут же повсюду є ось такі відкоси, просто скатив, не треба пригати з бордюрів, не треба запригувати на бордюри. За це плюс. Нарешті я на місці. Так, а ось тут вже, якщо чесно, не такий зручний відкос, він чомусь закритий оцими штуками для парковки. Як сюди люди на коляски заїжджають? А, donation туди вон.
Hello! Для мене навіть ворота відкрили. Звідки диван взяли, туди його і повернули. Розбирати меблі. То, наскільки цей стол крепкий і надіжний, в мене не визиває жодних питань. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто всього десять ось таких болтів на те, щоб тримати один ось такий стол. І це ще не враховуючи, що ось тут на кутах ще окремі болти є. Let's go, let's go. Просто подивіться. Оце все, оце все просто тримає столешницю до цього фрейма. Буду заодно влог використовувати, якщо куди поклав. Так що, якщо що, болти для стола в оцьому шопері Mobidef. Оці всі штуки, якщо що, теж в мішке Mobidef. Ой, блін, я, я насправді пам'ятаю, як оцю штуку було складно збирати. Я щось не впевнений, що я хочу її розбирати. Бо воно там одівалось прям все з болью большой. Не, я что-то вообще ноль шансов. От чому цю хрінь з пластика розбирати складніше, ніж е, стол? Це ж insane. Все, розібрав. І з другої сторони, як можете побачити, поки я розбирав, ось тут з однієї сторони раз обламалася штука, яка сюди засовується і коннектиться, і з другої сторони теж обламалися. Ну, буде в нас тепер двоповерхова полка, а не трьохповерхова. Буває. Нічого. Буде екон... економія місця. Ладно, ви підписуйтесь, щоб не пропустити завтрашній переїзд і всю бурю емоцій і ощущень, яка завтра нам предстоїть з Лізою. Ви спитаєте, звідки я знаю? Я просто не перший раз переїжджаю, я точно знаю, що переїзд це завжди, це завжди весело. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. А в мене тут ще один стіл.